В управлінні соціальних служб у справах сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради відбулась чергова благодійна акція. Щоб отримати допомогу, запросили мешканців громади, які опинились у скрутному становищі. Відповідно, потребують підтримки та опіки.
Сьогодні ми запросили сім'ї опікунські, де виховуються діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. І, власне, сьогоднішня акція також об'єднання зусиль, зусилля Луцької міської ради, які мали можливість, Луцька міська рада мала можливість, виділила кошти і придбала макаронні вироби, це двадцять кілограм, цілий мішок цих макаронних виробів. Я думаю, що це така суттєва підтримка кожній родині, яка виховує дітей.
Подібні продуктові набори надають людям впродовж року. Щоразу для сімейного бюджету цієї категорії жителів громади це значна підтримка.
Часто, я за цей рік, напевно, разів три була. Ну, запрошували, то я так ходила. Допомагає, як, як не як все-таки, ну, краще. Допомагає сильно, ну, як, та всім, напевно, потрібно, не тільки мені. Макарони давали і ще давали, по-моєму, ще якусь крупу, я вже не пам'ятаю. То, то кінчилися, учень, студент, то висилаю і йому.
Окрім того, сьогодні пакунки з допомогою отримали і сім'ї, які страждають від насильства, та ті родини, які опинились у складних життєвих обставинах. Завдяки співпраці з міжнародними організаціями сто десять пакунків з необхідними речами роздали працівники управління.
Проект, який вже триває з дві тисячі двадцять другого року, і на теренах Луцької міської територіальної громади працює дві мобільних бригади. Ми працюємо через фінансування Фонду народонаселення ООН, і вже вдруге ми отримуємо такі цінні подарунки для жителів громади. Ми хочемо наблизити наше, нашу громаду і зробити такою з нульовим толерантним відношенням до насильства. І цей пакунок – це як турбота, прояв уваги, прояв підтримки, і разом з тим не терпи, не мовчи, іди, і разом з тим починай життя зовсім по-іншому.
Для кожного, хто прийшов отримати допомогу, підтримка є вкрай важливою.
Дякуємо, що нас не забувають, що поважають, що хоч в світі війна, але дітей люблять, поважають, допомагають. Дякую. Як бабуся, виховую шестеро внуків. Ну, дочка в мене трошки. О, і отак ми тут часті гості, дякуємо їм, дякуємо службі, дякуємо меценатам.
Окрім того, дбають за внутрішньо переміщених українців, допомагають продуктами, одягом та взуттям.